До нового року менше тижня. Аліна – досвідчений аніматор на дитячих ранках. Сьогодні вона у символічній ролі, адже синя коза – щасливий путівник упродовж усього прийдешнього року. Дівчина каже, працювати з дітьми – одне задоволення.
Дуже чудові діти, дуже слухняні. І нам дуже сподобалося з ними, тому що вони дуже відверті, дуже щирі. Вони посміхалися разом з нами, ми разом веселилися. Мені було дуже цікаво.
Разом із Дідом Морозом та Снігуронькою на хвилі Нового року перебували діти співробітників регіональної газової компанії «Київоблгаз». Організатори кажуть, таке свято влаштовується вперше. Емоції зашкалюють.
В першу чергу ми хочемо зробити приємне для діток. От. Зараз, на жаль, час не дуже легкий. От, і хотілося б, щоб, ну, внести трошки більше тепла.
Малеча своїм позитивом зарядила і батьків, і організаторів дійства. Подарунки отримали всі. Загадала бажання Діду Морозу і Настя. Саме для нього дівчинка підготувала віршик.
Тихо сніг іде, білий сніг лопати. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати.
Подарунки отримала не тільки малеча.
Дуже приємно, я дуже вдячний от кожному з вас тут присутніх за те, що яку лепту ви вносите в розвиток нашого господарства. Немає різниці, яку посаду ми займаємо. Головне, щоб ми завжди залишилися людьми, от, чули друг друга, розуміли.
Із вірою в краще. Марія Гречко, Олег Балабан. ПравдаТУТ.